І знову роздуми про світоглядні речі, наче очевидні, але, як показали вибори в 2019 році в Україні, та й не лише в 2019 році, в принципі, для багатьох українців ці думки є все ще незрозумілими. Хворобу не можна вилікувати, не поставивши діагнозу. Також не можна спокутувати гріх, не визнавши його. На шляху каяття найважчий є перший крок. Спочатку людина має визнати, не вигадуючи якихось причин та виправдань, що вчинила зло. Так казав один раввин. Обрання у владу наволочі, дурнів, зрадників, корупціонерів, хабарників, мерзотників, злочинців, невігласів чи брехунів – це зло. Проти себе, проти своїх дітей, проти своєї країни. І поки не прийде розуміння, що вина за це скоєне зло завжди на виборцях, поки виборець шукатиме собі виправдання від «а хто ж знав» до «ні з кого було обирати» або «це не я», або «какая разниця». От до того часу нічого не зміниться. І сподіватися на добрі новини не варто. Суспільство і далі хворітиме, держава буде занепадати, а майбутнє буде безперспективним. Так і буде, якщо погодитися з таким сценарієм і продовжувати шукати собі виправдання замість аналізу ситуації і не повторення своїх помилок. Ви можете сперечатися, що це не так, чи що знову народ не той. Але подумайте про те, чи виправить це ситуацію в Україні на краще. І якщо ці слова не виправлять ситуації, то може варто не сперечатися, а задуматися про зміст почутого. Хоча легше, звісно, когось звинуватити у своїй дурості та інфантильності, ніж визнати власні помилки. Цей текст, мабуть, для багатьох не актуальний, тому що вони не розуміють, коли будуть вибори, а також не готові для роботи над своїми помилками. Але дивлячись на незмінні інфантильні настрої та процеси в суспільстві, немає певності, що хоч в якійсь перспективі прийде час для таких розмов, якщо ці думки не озвучувати і не пояснювати заздалегідь. А якщо згадати про ці речі лише напередодні виборів, то буде запізно. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо внутрішніх і зовнішніх ворогів!